Ще одна серйозна категорія, важка вага. І перший раунд ось-ось розпочнеться.
Синій кут представляє чемпіон Харківської області Владислав Байдуков. Червоний кут представляє чемпіон України дві тисячі двадцять другого року Богдан Черепаня. Рефері двобою Іван Соколенко.
Ну що ж, починається поєдинок. Обидва спортсмени мають вже певні досягнення. Але у Черепаніна, як ви бачите, порівняно з Байдиковим є перевага у зрості. Можливо, він її і використає. Двійка. Намагається тримати, власне кажучи, на дистанцію опонента Черепанін, але пішов у боротьбу. Ну, можливо. І є в цьому якась логіка, але Байдиков одразу ж в боротьбі зорієнтувався і займає він тепер більш вигідне становище. Навіщо була ця спроба тейкдауну Черепаніну? Поки що немає у мене відповіді. Можна ж було спокійно відпрацювати, не підпускаючи до себе опонента, розбити його захист, а вже далі дивитися, що можна зробити ще. Владислав Байдиков зараз за спиною свого суперника фактично. Чинить опір Черепанін. Поки що Байдикову не вдається завдавати удари, окрім ударів коліньми. При тому, що позиція непогана. Тримає, тримає руками суперника і скутий Байдиков поки що не може відірвати корпус і для ударів застосовувати одну з рук хоча б. Намагається, але поки що це все не аж надто так загрозливо.
Ну що ж, останні секунди раунду, і Черепанін таки переводить. Тут ненадовго. Що важель ліктя спробував зробити, не вийшло. Ну, фактично, сам собі привіз проблеми в цьому бою цей спортсмен. Я думаю, що зараз його тренер, секунданти проговорять ці моменти. Бо важко дуже боротися з харків'янином, коли той вже зверху, вже займає певну позицію. Статура у нього борцівська. Вміння також, бачимо, є. Продовжується поєдинок. Байдиков в центрі октагону. І знову, знову переводить. Черепаня на спині зараз. Байдиков зверху. Черепаня намагається закинути ноги. Ну, доволі логічно, але поки що не аж так вдало.
Зв'язав нібито по руках і ногах опонента Черепаня. Байдуков зверху, там рукою, ну, не дуже сильні удари у нього виходять. Але й підвестися супернику теж не дає він можливості. Зберігає свою мінімальну перевагу позиційну в даний момент. Ну, ось такі от удари, кистьові фактично. Ясна річ, що багато що залежатиме ще й від того, скільки сил залишиться у бійців. Тому що така от боротьба в'язка, вона дуже виснажує, багато сил забирає. Причому як в обороні, так і в захисті. Черепаня намагається витягти звідти руку суперника. Ні. Там важіль ліктя поки що не простежується. Ну от зараз є можливість виконати кілька ударів у Владислава. Але Черепаня що? Підвівся? Підвівся на короткий дуже час, буквально секунди. І ось тут можна попрацювати по корпусу. І цей раунд також, також Черепаня віддає. Я вважаю, що е, саме через те, як він побудував тактику на цей раунд, маємо ось такий результат. Нераціональне використання природних даних і можливостей і габаритів відповідно. Ще раз зазначу, що багато що буде залежати від е, функціональної готовності спортсменів. І вона, можливо, і визначатиме переможця в цьому бою. Поки що два раунди забирає ось цей от хлопець, якого ми бачимо на екранах. Ні, не цей. Третій раунд.
По корпусу пробиває Владислав Байдиков. Черепаня нарешті підключає удари з дальньої дистанції. Але надто прямолінійно пішов і, відповідно, попався на контрприйом. Зручно проходити в ноги людині, яка йде серію з трьох ударів, причому ну, доволі повільно і прямолінійно, передбачувано. Дві хвилини до кінця поєдинку. Мені здається, Владислав Байдиков не віддасть вже цього бою. В нього зараз хороша позиція, є можливість демонструвати активність, позначати, так би мовити, свою перевагу. Нехай не так жорстко, але все-таки пробивати суперника зверху. А головне не відпускати його. Ну от, бачимо, сорок секунд вже пройшло от в такому режимі. Звільнив голову Байдиков, Черепаня внизу. Черепаніна рука права майже відключена. Зараз і ліва нічого не може зробити. Пішла остання хвилина бою. Знову обходить захист суперника Владислав. Черепаня відтискає голову суперника. Здається, сили в нього залишилось небагато. Принаймні зловити на щось таке хитре, на якийсь трикутник загадковий суперника йому не вдається. Ну і бій завершується поступово. Ось такі от непогані удари навіть ми бачимо в останні секунди. Все. Байдиков перемагає, і в цьому немає жодних сумнівів.
У цьому двобої одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває спортсмен синього кута Владислав Байдуков і стає чемпіоном України. Крайній бій сьогоднішнього дня.